Хтось любить активний відпочинок, а хтось повалятися під сонечком на пляжі. Але як щодо незвичайного відпочинку? Ми знайшли найцікавіші та найнезабутніші місця для подорожі. Як треба одягатися, аби в льодовому готелі переночувати? Чи в хатині вулкані? А ще є готель «Літак». Про все це просто зараз. Крижаний готель. Одягайтеся потепліше, бо у цьому місці можна замерзнути не на жарт. Це справжнє царство снігової королеви. Ця споруда в Швеції сформована з понад семисот мільйонів сніжних куль. Лише уявіть, як довго потрібно було все це ліпити. Звісно ж, тут холодно, інакше б лід розтанув, але не настільки, наскільки здається на перший погляд. Найнижча можлива температура повітря тут мінус сім градусів. Не спека, звісно, але і не лютий холод. На ліжках із криги тут лежать натуральні хутра, аби не було настільки холодно лежати, а відвідувачам радять одягати термобілизну, найтепліші шкарпетки і мати при собі хороший спальний мішок. Начебто тоді тут буде комфортно. У вас теж є сумніви щодо цього? До речі, задоволення це не із дешевих. Одна ніч у такому готелі стартує від понад ста п'ятдесяти доларів. От скільки готові віддавати люди, щоб на кризі переночувати. Хатина-вулкан. Погодьтеся, іноді так і хочеться втекти подалі від соціуму і побути наодинці із своїми думками. І ми знайшли просто ідеальне місце для цього. Глухі джунглі, жодної машини і людини, лише природа. Звучить як мрія. А жити пропонують у вулкані, точніше маленькій хатині, яка вулкан нагадує. Вона настільки змішалася з місцевою природою, що прямо з неї стікає водоспад. А дістатися до неї можна лише пішки. Причому дорога ця не для слабких. Вона пролягає через густі джунглі, потім через підвісну кладку, пройти якою ще той квест. Щоправда, заспокоїтись, пройшовши цей довгий шлях, можна просто прийнявши гідромасажну ванну, вирізану прямо у стовбурі одного з дерев. Словом, незабутні враження від такого відпочинку гарантовано. А знаходиться це місце в Чилі. Скляні ігли. Зізнайтеся, хоча б раз у житті кожен хотів би побачити північне сяйво. Але ось мерзнути в його очікуванні взагалі не хочеться, правда ж? Ми знайшли рішення. Можна просто лежати і насолоджуватись красою північного сяйва. А все завдяки маленьким будиночкам-іглам із скляною стелею.
Взагалі, іглу – це традиційне житло у інуїтів, або ж вони більше популярні просто як ескімоси. Так от, роблять вони це житло із прямокутних блоків снігу, які попередньо ліплять. Висота одного блоку близько двох метрів. Як там можна жити, подумайте ви. Все просто. Всередині снігових будиночків тепло, температура нагрівається до кімнатної, внутрішні стіни трохи тануть, але сама ігла не розтає повністю. А все завдяки снігу, який виводить зайве тепло назовні хижки в мороз. Загалом класичні традиційні ігли теж дуже цікаве місце для відпочинку. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.